Цілком таємно. Христос до учнів. По правді, по правді. Господи Боже мій, ну що ви зараз по правді і по правді? Та я вірю тобі. А ти? По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я. Діла, які чиню я, говорить Христос. Хто? Хто? Учинить хто? Хто вірує в мене? Хто? Папа Римський? Хто, можливо, мається на увазі хтось з православних старших чи протестантів, старших єпископів, які бояться цього вірша, тремтять від нього, коли чують таке. Спроби навіть не роблять. І якщо святе Євангеліє читання, то вони так. По правді, по правді кажу тобі, що віруй до мене, вчитель діла, учиню я, і ще більше від них, то я йду до Отця. Я вам хочу сказати, можливо, це виглядає смішно, але це насмішка над Богом. По правді, по правді кажу вам, говорить Христос. Хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більше від них він учинить, бо я йду до Отця. Хіба тут сказано про апостолів? Часто кажуть, ну це для апостолів було дано. Ні, дорогенькі, по правді, по правді кажу я. Вам! Хто вірує в мене, хто вірує в мене, не апостоли, не про Петра йде мова, хоча й він там, не про Якова, не про Юду, ні, не про Яна. Хто увірує. Розвіднику, будь уважний. Це обітниця, але це і заповіт. Він забезпечив всім, щоб ми це робили, а не оту літургію виспівували. Я вам заспівав. А що, що тут складного?